Кожна жінка може бути лідеркою, в кожній є цей потенціал.
Моя мотивація була в тому, щоб якраз через свою активність активізувати активність інших жінок.
Я хочу вести за собою, я хочу показувати добрий приклад.
Випускниці академії реалізували близько 100 ініціатив. Більшість із них були спрямовані на розширення можливостей жінок і дівчат через навчання. В рамках інших проєктів були створені центри підтримки батьків, облаштовані кімнати очікування для родин пацієнтів раннього віку в лікарнях, забезпечені безкоштовні послуги користування інтернетом відповідно до потреб різних категорій населення. Всі проєкти гуртували активних жінок і сприяли розвитку громад.
Наш проект «Майстерня особистісного розвитку жінок Печеніжинської громади». Основною його метою було розширення можливостей жінок через участь у навчаннях, тренінгах, мотиваційних зустрічах, також започаткування різного виду клубів.
От саме знайомство з засновницями проекту «Майстерня особистісного зростання», з учасницями змотивувало мене розвиватися в галузі робототехніки, навчати дітей цьому.
Ми досягли мети, ми згуртували навколо нашого простору багато жінок. Вони зараз стали більш активними, їх цікавить громадське життя, вони беруть участь у різноманітних процесах прийняття рішень.
Студія жіночого лідерства виникла не просто так, а взагалі передувала така зібрана аналітика. Ми виявили для себе, на жаль, що у нас надзвичайно низька активність саме молоді. Коли провели цей аналіз в гендерному розрізі, то виявилося, що ми фактично втрачаємо категорію там 25, десь 35 жінок. Тоді, мабуть, ще зародилася ідея того, що нам потрібно щось таке, де можна було б зібрати і дати поштовх жінкам, які хочуть розвивати свій лідерський потенціал. Основна мета студії жіночого лідерства – це об'єднати вже існуючих жінок-лідерок і залучити тих, хто